Друзі, вітаю! Дональд Трамп та команда прекрасних мушкетерів, начебто, здається, вже йдуть на перші поступки. Причому є одразу дві. Одна для нас, друга для світу. Ми зараз це проаналізуємо. Знаєте, в переговорах дуже важливо отримати першу маленьку поступку. Щоб досягнути великого результату, треба змусити сторону, з якою ви ведете переговори, піти на перші поступки. Маленькі, компромісні, взаємовигідні, але поступки. Тоді далі по чуть-чуть починаєте з'їдати, з'їдати і більше, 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 більше. Не те, щоб ми хочемо нажитись на Штатах, ні. Ми хочемо, щоб виграла справедливість, виграла правда, виграв закон, виграла демократія. Тому ми не просимо для себе. І війна, яку ми ведемо, вона більша для світу, ніж навіть для нас. Так, правда, світ ризикує чимось більш ефімерним, ніж ми, бо ми щодня, щогодини, щохвилини ризикуємо своїм життям. І ось тут дуже важливо зрозуміти, що перша поступка і перше розуміння – це зустріч команди Трампа з жорсткою путінською реальністю. Зустріч команди Трампа з жорсткими умовами і ринками економічними. І ось тут важливо розуміти, що вони зараз завершують свій медовий місяць, скоро буде 100 днів, і їм потрібно буде всім світом управляти. І ось зараз вони розуміють гострі кути цього світу і починають їх згладжувати. Економіка і оборона – два напрямки, де вони пішли на компроміс. Давайте проаналізуємо, тому що те, що для нас непоганий сигнал, головне зараз це нарощувати. Але є певні але. Давайте підпишіться на цей канал, якщо хочете отримувати інсайди та оперативну аналітику. Друге, зробіть донат. 150 тисяч нам залишилось. Дуже класна динаміка, надзвичайно великий ризик, що сьогодні цей збір закриємо. Тому, будь ласка, зробіть донати, ми з вами відправимо 3 автівочки і FPV-дрони на Донеччину. 8-й полк ССО. Дуже круті хлопці, давайте їм допоможемо. Поїхали. Дональд Трамп, стало відомо, хто Трампа переконав зняти тарифи, ну, знову ж таки, санкції, давайте чесно називати їх. А виявилося, що це два міністри. Міністри переконали Дональда Джей Трампа зняти санкції. І це насправді дуже гарний сигнал. Не те, що він каже, інтуїтивно прийняв ще щось. Вони чесно кажуть, є джерело, яке з'явилося якраз таки в американській пресі, і чесно розказали, що да, міністри прийшли і переконали Трампа, що типу, дивіться, несеться не в ту сторону. І Трамп, як нормальний, адекватний політик, каже, окей, давайте якось будемо коригувати.
Тобто адекватність і прагматичність присутня. При всій зовнішній бутафорній формі, яку він часто любить гіперболізувати, зараз він показує нормальне розуміння, да, перегнув, відмотує. Два міністри, ви знаєте, це Говард Лютнік, міністр торгівлі, та Скотт Бессент, знайомий Україні по переговорах, міністр фінансів. Вони двоє прийшли до Трампа, показали йому таблиці, показали йому ринки і сказали, треба трошки згорнути. Трамп, зрозуміло ж, вийшов, каже, це все я зробив. Ну от ми зараз все це і відмотаємо. Поки Apple в паніці літаками вивозить айфони просто тонами, по 600 тонн вивозять літаки. Ну от, ну не в літаку по 600, а в цілому партії. Трамп потрошки починає відмотувати. Хоча для Китаю нічого не відмотали, вже 145% діє, працює, намагається тиснути. До речі, намагається тиснути на Трампа і Ілона Маска, щоб Маск до кінця травня склав мандат. Кажуть, що або відмовляйся від Тесли, керування Твіттера і інших компаній, типу ти соціальний працівник, а в тебе там типу 150 днів, все, більше не можна. І демократи там вже об'єднались, починають вибивати Маска. Урсула фон дер Ляйн пішла на зустріч Трампу, каже, що теж ставить на паузу тарифи проти США після заяв Трампа. Європейські політики одразу дістали свої шаблі і почали кричати, це все тому, що Європа була рішуча, непереможна, єдина, класна, потужна, ну і мільйон там різних компліментів. Кожен з національних політиків приписував це собі. Ну, хай приписують. Урсула тихо, скромно посміхається і знає, хто цього всього досяг. І вони йдуть на зустріч Трампу, кажуть, на 90 днів стаємо на паузу, але якщо він далі буде крутити хвостом, то ми теж включимо свій маховик санкцій. Нагадаю, Мерц вчора сказав, друзі, давайте жити дружно, давайте зробимо просто нуль з вашої сторони, нуль з нашої сторони, і тоді всі будуть щасливі. Поки що на це ще не погодилися, поки що зараз пауза на 90 днів і будуть шукати різні варіанти та рішення, але насправді це непогана історія, яка дійсно може досягнути реального покращення для обох сторін. Наразі 90 днів – це час для переговорів. Трамп демонструє можливість, договороздатність, це нормально і ми це підтримуємо. Ну от, до речі, Європейський Союз пішов і на зустріч Україні. Пам'ятаєте, ми говорили про торговий безвіз. От, Європейський Союз продовжив його до кінця року. Це теж гарне проукраїнське рішення, нам треба торгувати, їм це вигідно, нам це вигідно, всі від цього перемагають. Тому Європейський Союз демонструє непогану здатність домовлятися.
Вміння йти на компроміси демонструє команда Трампа. На Рамштайні Гегсет приїде. Штати, які зарікалися, і Гегсет казав, який буде тримати в бойкоті українське засідання Рамштайну, їде. Їде, і це прекрасно, і нам це подобається, тому що навіть Байден розумів, що Трамп від Рамштайну відмовиться, і кажуть, давайте хай НАТО веде цей Рамштайн. Навіть якщо Штати вийдуть з НАТО, все рівно є європейське НАТО, хай там ведуть, хай все роблять, тому що це насправді дуже важлива історія і для Європи, і для України, і загалом для світу. Але бачимо, що команда Гегсета і загалом команда Трампа розуміє, що краще бути присутнім, допомагати і контролювати, ніж віддати це на самотік і програти переговірну позицію Росії. Бо Росія каже, а тут ми сильні, нам від вас нічого не треба, ви самі пішли, ми вас не просили. І Гегсет демонструє ось цю налаштованість, йде на зустріч Україні і забуває про ті речі, які насправді говорив до цього. Ми це підтримуємо, ми це любимо, нам це дуже насправді подобається. І ось це маленька перемога для України. Не треба задумувати, що це вже все, війна закінчилась, ми перемогли. Це маленька перемога. Але давайте чесно, об'єктивно, до цього і таких не було. Це вперше десь ми чуть-чуть переламали відношення до себе. Це маленька перемога. Але дуже важливо, щоб з неї почалась велика дорога перемог. Як там Трамп <laughs> кричав на виборчій кампанії? Я кожного дня буду перемагати. Ви втомитесь від перемог. Ви будете просити: Дональд, досить, досить перемог. Ми втомилися від перемог. Ну от ми зараз вийшли на цю дорогу і будемо кричати: Дональд, Дональд, досить перемог. Ми втомилися від перемог. То це перша така початкова маленький сірник, з якого буде велика переможна пожежа. Ну і бажано, щоб ця пожежа була десь в Білокам'яній. Тому це добре, те, що вони прийняли це рішення. Бачите, те, що я вам говорив раніше. З Трампом треба вміти працювати, він вміє відмотувати, він вміє йти на компроміси. Тому що спочатку шокова терапія, потім відступає і на середньому арифметичному сходиться. Це стиль Трампа, він про це писав в своїх книжках, чи говорив про це тим, хто писав його книжки, але це такий його стиль, його важливо розуміти. Я от вам кілька тижнів підряд казав, що ось треба шукати, де він відмотає, і туди бити, щоб відмотав. Зараз бачимо по двох рішеннях. Одне для нас, одне не для нас. Супер. Приймаємо і дивимося нові точки, і там теж робимо проукраїнські рішення. Тобто з цим матеріалом працювати можна. Він дивний, він різний, він дуже особливий, але, знову ж таки, не те, що можна, треба. Це сьогоднішня політична реальність. Також із плюсів Трамп видав указ, який прискорює продаж зброї іноземним країнам. Тут посміхаємося, <laughs> перегортаємо. Ну от цим ми ще здивуємо Росію.
До речі, щодо Трампа. Їде наша делегація, незвичний склад, мені він видається трохи заслабкий, всі замміністри. Зрозуміло, що це технічна зустріч. Президент каже, ми повинні говорити на рівних, це правильно, з повагою, вони повинні розуміти це. От, але трошки за низький рівень. Треба більше розуміти політичну кон'юнктурну ситуацію в Штатах. Треба більше в цих делегаціях консерваторів. Українських консерваторів давайте шукати, давайте показувати, щоб вони розуміли. Більше інвестбанкірів, більше нефтянки, більше аграрки. Розумієте, я про те, що вони повинні бачити таких, як вони. І вони повинні казати: о, супер, Україна нічим не відрізняється. Щоб вони думали, що ми максимально схожі на них і їх все влаштовувало. Ось тут треба нам попрацювати, тому що, ну, делегація заслабка. Я подивився по деяких людях, ну, скажімо так, бажали б кращого. Чекаємо нового раунду перемовин. На Рамштайні чекаємо Гегсета. Паліса, це заступник керівника Офісу, сказав, що Україна не піде на скорочення військ. Це важлива історія, тому що це росіяни тиснуть і намагаються досягнути. І для нас це теж дуже важливо з точки зору стратегії держави, тому що це насправді момент, за який нас зараз поважають і люблять в Європі. Величина армії, міць, технологічність армії, досвід армії. То буде дуже тупо вистрелити собі одразу в дві ноги і скоротити армію. Тому ось ця червона лінія, ну, скажімо так, дай Боже, щоб наші переговірники її дотрималися і так і завершилася, і Україна з цієї війни вийшла з мільйонною армією, от, і своїми кордонами. Ось така, друзі, історія. Як вам здається, чи з цієї маленької перемоги можна виростити велику і дійсно досягнути правильних, потрібних проукраїнських рішень зі сторони Дональда Джей Трампа? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну а поки ще не запрацював його указ щодо швидкої купівлі американської зброї, зробіть донат нашим хлопцям, тим, кому вони зараз найбільше треба. Купуємо автівки, пікапи, купуємо FPV-дрони і відправляємо на Донбас, там, де росіяни найбільше активізувалися. Також підпишіться на цей YouTube канал, якщо не хочете, щоб в українському YouTube домінували російські наративи або російські так звані говорящі голови збирали гроші, так як співачка Айола, а потім відправляли на наші з вами вбивства своїм російським військам. Підтримуйте своє, підпишіться, зробіть донат, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!